Гравці футбольного клубу «Ізотоп-РАЕС» проводять тренування на одноіменному стадіоні спортивного комплексу Рівненської АЕС. Після короткотривалої відпустки футболісти з новими силами та нестримним бажанням перемагати розпочали підготовку до осінньої частини сезону.
Настрій в команди дуже бойовий, позитивний. Ми підходимо в дуже піднесеному дузі, всі відпочили, трохи набралися сил, з сім'єю провели час корисно як і для нас, так і для спорту, тому що це нас мотивує на більш досягнення, бо наші рідні приходять нас підтримати. Ми заради них, заради мешканців нашого міста, працівників станції виграємо.
До тренувального процесу футболісти ставляться відповідально. Кажуть, що запорукою вдалої гри є в першу чергу підготовка до неї.
Після перерви в першу чергу на тренуваннях акцент робиться на фізичну підготовку гравців. Тобто перші тренування у нас було акцент на фізичну підготовку. На даний час зараз ми вже компонуємо чуть менше фізичне навантаження і більше працюємо з м'ячами, ударами по воротах, працюємо над комбінаціями.
Наразі у межах тренувального процесу підопічні Олександра Колоса зіграли товариську гру з місцевим «Монолітом», а вже найближчим часом проведуть ще один тренувальний матч, аби спробувати свої сили у боротьбі із сильнішим суперником.
Їдемо в Ковель, там досить хороша команда, за яку грають такі гравці, напевно, всі знають, як Артем Федецький, Тарас Михалик. Тобто буде неабиякий досвід для наших гравців пограти з такою командою.
Склад команди після літньої перерви зазнав незначних змін. Тренерський склад, зокрема, анонсував підсилення у другій половині сезону.
Один гравець покинув команду, дуже молодий, перспективний, ну, він вибрав трошки іншу команду. Підсилення команди буде, звісно, працювали над тим. Дуже важко, звичайно, знайти підсилення. Футболістів дуже мало, які вже хороші ігроки, вже по командах по Рівненській області зібрані. Ну, ми одного знайшли, хорошого гравця.
Сьогодні футболісти як ніколи налаштовані перемагати. Цілі перед командою стоять максимальні – завоювати усі титули обласного футболу у 2023 році.
Маємо на меті цього року перемогти. Хочемо і як і кубок, так і чемпіонат.
Вже 13 серпня у межах чвертьфіналу Кубка області команда «Ізотоп-РАЕС» зустрінеться у запеклому поєдинку з одним із лідерів обласного футболу.
Нам буде протистояти досить сильна команда, ви, напевно, вже її всі знаєте. Минулорічний фіналіст чемпіонату області, з яким ми грали, «Сокіл Садове». Тобто запрошую всіх вболівальників підтримати команду 13 серпня.
Осіння частина футбольного сезону подарує вболівальникам чимало емоцій та запеклих матчів. Віримо у нашу команду та бажаємо спортсменам досягнути усіх поставлених цілей. Олена Блищик, Сергій Гаркавенко, телеканал «Енергоатом».